Ух ти, Дені, що зараз буде? Я підготував для своєї нареченої сюрприз. Зараз я покличу нашого стиліста. Звали я вже тут. Вам потрібно зробити зі служниці принцесу без проблем. Тільки оберіть, що вам подобається. Це чудовий вибір, принц Дені. Ми розпочнемо. Спершу зробимо зачіску. Дені, куди ж ви? Добре, ми впораємось і без вас. Як же хвилююче, я переживаю. Сем, що ви зробите? Я зроблю з вас найкрасивішу принцесу. Вона вже використовує мого стиліста. Так не піде. <laughs> Так, я маю інші плани. Нехай Сем зробить з нашої служниці жахливу принцесу. Це буде смішно. Поки що все супер. Що робити? Я, мабуть, помилився. Потрібно зробити іншу зачіску. Зараз все виправлю. Майлі залишилось зовсім небагато. Майже. Ще секунду, готово. Милий принц Дені, як тобі, а? Що? Це жахливо. Сем, що ти зробив з нею? Мені погано. Що з вами? Вам не подобається моя зачіска? О, ні, що ви зі мною зробили? Та мені подобається фото на згадку. Я сама все виправлю. Для початку все змиємо. Зараз я швидко це зроблю. Так. Фух, тепер краще. Візьмемо косметику. Так. Нафарбуємось. Додамо тіней. О, рожевий мені личить. Далі помада. Який гарний відтінок. Ура! Як ти це зробила? Нечесно. Я тобі все зіпсую, служниця. Відріжемо пасма. А, ти мені всі очі забризкала. Що сталося? Мені наснився кошмар, де моя мила Майлі перетворилася на чудовисько. Майлі, ти така гарна. Прошу вас. Сем, ти впорався на всі 100. Дякую. Ми з моєю принцесою йдемо далі. О, дякую, принц Дені. Це дуже щедро з вашого боку. До зустрічі. Вона так легко не відвертиться від мене. Віддай гроші. О, принц Дені. А це хто? Квентін, це моя наречена Майлі. Ший їй найкращу сукню у всьому королівстві. Немає завдання, яке було б мені не під силу. Зараз я зроблю ідеальну сукню для вашої нареченої. Так. Вуаля! Сукня готова. Кладемо в коробку. Залишилось передати їй Майлі. Так, а що там відбувається? Квентін пішов. Ідеальний час, щоб зіпсувати сукню. Покладемо сюди мишу.
Чудово! Майлі буде в шоці, коли приміряє сукню. Ой, Квентін повертається. Потрібно ховатись. Хто тут був? Хоча гаразд, це неважливо. Я і так затримуюсь, настав час відносити сукню. Принц Денні, ваша сукня готова. Чудово, мені не терпиться її приміряти. Одну секунду. Та-дам! Вона ідеальна, Денні. Я вродлива, схожа на принцесу. Такий цікавий дизайн. Квентін, це ви самі придумали? Квентін, чому сукня в дірках? Я в тебе такого точно не замовляв. Який жах, заспокойтесь, я не знаю, чому це так. Ти ж прислуга. Так заший цю сукню. Запам'ятаємо цей момент назавжди. О, ні, Джес зіпсувала мені сукню. Що ж робити? Точно. Я сама все виправлю. Я відмінно володію навичками шиття. Зроблю навіть краще, ніж було. Потрібно викласти це в інтернет. Майлі, що ти робиш? Так не піде. Ти покращила сукню, вона виглядає чудово. Такого не може бути. А де миша? А, ось вона. Заберіть від мене гризуна. Він мене вкусить. Джес, чому ти так кричиш? Не розумію. Принц Денні, зупиніться. Як вам моя нова сукня? Вона ідеальна. Ходімо. О, принц Денні, я хочу їсти. Зайдемо в Макдональдс. Я обожнюю цей ресторан. Я там зазвичай не їм. Ходімо, Денні, там смачно, ось побачиш. Сідай, а я зроблю замовлення. Доброго дня, ми прийшли з принцем пообідати. Можна нам один бургер? Звісно, я все зроблю. Почнемо збирати бургер. Булочка, котлета, помідор, котлета, салат, сир. Накриваємо булочкою. О! На добраніч. Я дороблю бургер. Додам трохи табаско. Воно точно додасть пікантності. Готово. Накриваємо булочкою. Можна віддавати. Ваше замовлення готове. Забирайте. Ой, замовлення готове.
Wow!
Лише заради тебе, моє кохання. Пригощайся. Ну, добре. Спробуй.
Ага.
Гаразд. О, чому в роті все горить? А, у мене з рота йде вогонь. Я це виправлю, почекай. Мені потрібна вода, мені потрібен співробітник. О, ви тут? Мені терміново потрібна Кока-Кола. Звісно, зараз зробимо. Хвилину.
Ви ж не думаєте, що я дам просто коло. Наливаємо склянку коло, а всередину покладемо пару гострих перців. Це точно доб'є мого брата. Міс, можете забирати замовлення. О, дякую. Мій принц, я вже біжу на допомогу. Ось, тримай. Випий це, має допомогти. А! А! Ще сильніше! Допоможіть! Як же так сталося? Це не касир, це зла сестра Дені. Я тебе розкусила. Ти мене весь день переслідуєш і псуєш нам з Дені життя. Я зіпсую вам життя. Це ти ніколи не станеш принцесою. Чи що ти сказала? Провалюй! Майлі, мені стало краще. Ходімо назад у замок. Любий чоловік, твоя донька сьогодні весь день псувала життя братові. Це не личить поведінці принцеси. Так, я вже чув. Мама, тато, познайомтесь, це моя наречена Майлі. Я її люблю і хочу на ній одружитись. Це наша служниця. Приємно познайомитись. І мені, ваша величність. Вона дуже мила дівчина. Згодна, ми схвалюємо ваш союз. Я такий щасливий, дякую. Тоді вам потрібно познайомитись із моєю родиною. Це мої батьки. Вони фермери. Генрі, йди сюди. Я молодший брат Майлі, привіт. Добрий день. Приємно познайомитись. Добрий день. А, сімейка Майлі. Хто це там у кепці? О, який красень. Здається, я закохалась. Він неймовірний. Джес, куди ти? Зараз же повернись. Будь моїм принцом. І жили вони довго та щасливо. Так, що тут у мене? Яка ж гарна русалка. Вона просто чудова. Здається, у мене є ідея. Візьму цю пляшечку і змішаю із секретним інгредієнтом. Ось так. Видавлюємо, видавлюємо. Готово. Тепер трохи струсимо. Здорово. Візьму спочатку одну косичку та нанесу фарбу на неї. Потім на іншу. Вау, яке красиве волосся у мене вийшло. Просто супер! Який же гарний колір. Я просто красуня. Які ж вони шовковисті, так і хочеться постійно їх чіпати. Але мені потрібно зробити щось ще, що є у справжньої русалки. Мені потрібно зробити гарний вінок, який я одягну на свою голову. Так, це те, що потрібно, і, звичайно ж, нам знадобиться клей.
Приклеїмо ось і прикріплюємо мушлі. Потім панцир от сюди. Вийде справжній морський вінок. Яка краса у мене виходить! Дуже красиво, на це можна милуватися вічно. Кілька фотографій. Чудово. О, ні. Це величезний прищ на моїй щоці все псує. Як же тебе прибрати? Так, добре, зараз я тебе видавлю. Ох, здається, я трохи забруднила скло. Але тепер у мене абсолютно чисте обличчя. Так, я хочу замовити косметику. Це не те, не те. О, те, що треба. Здається, прийшла доставка. Ходімо швидше. Біжу, біжу. Ой, я трохи втратила рівновагу. Але нічого страшного, я гаразд. Поправимо трохи і готово. Привіт. Що, русалка? Я не вірю своїм очам. Як це взагалі можливо? Це просто магія якась. Так, перед тобою гарна русалка, ти маєш рацію. Бувай. Так, подивимось. Яка гарна валіза. А що всередині? Ой, скільки тут всього цікавого. Маска для обличчя. Накладуємо. Момент і вау! Це просто магія якась. Тепер я маю класну шкіру. Там ще багато цікавого. Так, звісно, візьмемо тіні. Ось цей колір. Він дуже гарний. Наносимо. Як чудово! Тепер помада. Підфарбуємо губки. Ось так, супер. Не забуваємо про вії. Підфарбуємо. Так, те, що потрібно. Ну і трохи припудримо щічки. Так вони виглядатимуть яскравіше і красивіше. Готово. Ну і тепер можна спробувати записати відео. Всім привіт, друзі! З вами справжня русалка. Так, це я. Ви тільки подивіться, який у мене гарний хвостик. Щось не так? Чому ви ставите мені какашки в коментарях? Ах, вам не подобається мій топік? Добре, у мене є одна ідея. Так, біжу, біжу, біжу. Не зовсім зручно, але весело. Відкриваємо шафу. Упс, скільки ж речей на мене упало. Зовсім нічого не видно. О, це ще що? Нам це точно не знадобиться, а ось це, здається, підходить. Так, це те, що нам необхідно. Беремо, біжимо до акваріума. Так, привіт, рибки. Вибачте, я вас трохи потурбую. Дозвольте щось у вас запозичити. Так, дякую. Це покладемо ось сюди. Беремо ножиці. Відріжемо ось тут.
Цей шматочок нам не потрібен. Ух ти! Тепер нам треба відрізати ось тут. Відрізаємо, відрізаємо. Тепер тут, ось тут і тут. Готово! Тепер можна приступати до наступного етапу. Нам знадобиться швейна машинка. Зараз ми з вами будемо прошивати нашу тканину. Готово. Класна робота. Як же гарно вийшло. Так, яка справжня гарна русалка. Яка я вродлива. Ой, втратила рівновагу і упала прямо на ліжко. Це було весело та забавно. Ха-ха-ха, яке смішне відео. Тут багато таких приколів, обожнюю їх дивитись. Дуже весело та кумедно. Так, стоп. Відійду трохи назад. Що? Це що, хвіст русалки? Я не розумію. Адже це хвіст русалки. Що тут відбувається? Я втрачаю свідомість. Що то за шум? Ванеса, ти в порядку? Прокинься, прийди до тями, прокинься. Ні-ні-ні, допоможіть. Зараз я тебе зловлю. Ну, тримайся. Здається, я потрапила у пастку. Це я, Грейс. Не може бути. Я тебе не впізнаю. Що? Зачекайте. Подивись уважно, це я. Привіт. О, і справді. Привіт, Грейс. Скоріше вставай і вибач, що напала на тебе. Ти чудово виглядаєш. Дякую, але було б круто додати трохи прикрас. Треба подумати, є ідея. Ось цей браслет тобі ідеально підійде. Давай одягнемо його на твою руку. І ще один от сюди. Чудово! А ще в мене є такі штучки для твоїх вух, вони підійдуть ідеально. І другий ось сюди. Ну просто краса. Тепер ти справжня цариця морів. Ух ти, ось це так, яка краса вийшла. Тепер я не просто школярка, а справжня морська красуня. Тільки подивіться на ці прикраси, вони такі красиві і так приємно блищать. А ці прекрасні вушка просто зводять з розуму. Грейс, ти красуня, я навіть трохи заздрю тобі. Дякую тобі, Джес. Але мені час бігти. Ще побачимось. Успіху тобі, подруго, будь обережніше. Упс. Ну нічого, буває. Ванеса! Ну ти бачила це, от умора. Ой, що це? Вау! Всім привіт, скучали? Нічого собі. Ванеса, ти це бачиш? Ах, Сем, що ти наробив? Ти мене облив. Яка красуня! Я, здається, в тебе закохався. Ти потрясно виглядаєш. Здається, хтось трохи забруднився. Та як ви смієте? Ви зіпсували мені зачіску, я вас ненавиджу. Яка ж вона кумедна, коли злиться. Слухай, а давай зробимо селфі, вийде дуже круто.